Вже завтра закінчать друкувати виборчі бюлетені. Про це повідомили у ЦВК. Однак скористатися ними зможуть не усі українці. Через окупацію не голосуватиме Крим. На сході України вибори не відбудуться майже у половині округів.
На поліграфічному комбінаті «Україна» працюють у три зміни. Уже завтра тут мають надрукувати останній виборчий бюлетень, а обсяг роботи чималий. Якщо скласти в одну кіпу бюлетені тільки за партійними списками, вона буде заввишки 3,5 кілометри, важитиме 300 тонн. Усі працівники під посиленим контролем, адже працюють із спеціальним папером високого рівня захисту. Його виготовила банкнотна фабрика Нацбанку. Начальник режимного відділу запевняє, винести з підприємства хоча б один такий аркуш неможливо.
Всі працівники контрольно поштучно отримують весь папір. Також його контрольно поштучно здають. Бо він взяв 20 і здати. І дасть. Якщо він не здав, то він не йде додому, поки не розберуться, куди що робити.
На комбінаті зізналися, виготовити 70 мільйонів бюлетенів не встигали, бо остаточна кількість кандидатів стала відома лише наприкінці вересня, тому частину роботи виконає Нацбанк.
Що буде робити поліграфкомбінат України. Більш складну частину, те, що стосується мажоритарних округів. Чому більш складна? Тому що всі бюлетені різного, тобто у нас є 5 форматів, да? І ці 5 форматів, в кожному форматі різна кількість. І також ми робили частину по партійних списках, а решту робив банкнотно-монетний двір Національного банку.
Побачать бюлетені не в усіх регіонах України, повідомив голова ЦВК. Не голосуватиме Крим і 13 округів із 32 на Донбасі. Михайло Охендовський закликав депутатів у понеділок ухвалити закон, аби в Донбасі виборчі дільниці охороняла не тільки міліція.
Один або два міліціонери абсолютно будуть нездатними вирішити питання безпеки на виборчих дільницях Донецької і Луганської області, на окремих з яких, можливо, будуть спроби терористичних угруповань дестабілізувати ситуацію в день голосування. І абсолютно зрозуміло, що саме там необхідна присутність і підрозділів Служби безпеки України, і підрозділів Міністерства оборони.
І вже від сьогодні надруковані бюлетені починають відправляти на виборчі дільниці. Перша партія надійде на закордонні виборчі дільниці. Сергій Зленко, Олексій Ідрісов, ТVi.
Суди вже взялися за виконання закону про люстрацію. За підозрою у хабарництві за ґрати потрапив старший прокурор апарату Генпрокуратури. Посадовець витягнув із приватної фірми понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. І це лише за серпень та вересень цього року. Наглядач за законністю вимагав гроші як викуп за вилучену техніку та закриття кримінальних справ проти підприємців. Разом із підозрюваним під арештом перебуває також його спільник.